У серці Європи я народилась, я українка, пишаюся цим. Пісня вкраїнська, звичай, культура сьогодні відомі у світі усім. Ми українці, і це звучить гордо. Вивчи історію і мову свою. Буде пишатись тобою Європа, буде вітати твою зорю.
Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі, Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала, і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла, Європа мовчала.
Цьому віршеві Олександра Олеся 88 років, а слова досі такі актуальні. Пам'ятаймо свою історію, українці, покладаймося лише на себе, борімося за своє, бо історія – це циклічність, а земля – то святе.